Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий і чудове небо української України наді мною. Сьома ранку, рушаю пішки по пиріжечок, по Таврушечку, сто п'ятдесят кілометрів в один бік. Що це таке для українського воїна? Це ніщо. <laughs> Сподіваюся, за дві, максимум три години дістатися місця, втішитися, яка гарна автівочка, придбати її за ваші тридцять тисяч гривень. Сьогодні у нас п'ятниця, маю встигнути ще на переоформлення, там за дорученням, і їхати назад. Але їхати назад вже через одне місце. <laughs> Не, не через те, через яке у нас багато чого робиться, а через одне місце, де мені мають поміняти один цікавий гумовий рукавчик, який у мене в наплічнику, який на машині розсипався, і без якого машина не поїде. Гарненька українська бойова машина піхоти. Дякую всім долученим до нашої чудової роботи, до захисту України. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.